І котрий перебуває в єдності з римським, римським архієреєм. Третє. Приналежно до свого єпископа-ординарія Кир Михаїла Колтуна, котрого обрав Синод Української греко-католицької церкви і Вселенський архієрей потвердив. Це є наш і наш і нам Богом пославний церковний провід, якому ми з всією церквою виявляємо синівську вірність, пошану і послух. А також ми належимо, ми належимо сприймаємо накладену на групу Догнал церковну кару, велику екскомуніку, тобто заборону у священнослужінні. Рівно ж хочемо звернути увагу тих ошуканих групою Догнал, Шпільжик, Гітюк і Обергаусер людям про те, що Святійший Отець не має з ними, з цими самозванцями жодного спілкування через щорічне звернення, яке до кожного єпископа світу. Немає рівно жодного з їх імен в газеті Ануаріум Понтіфічі, щорічний, котрий дає імена всіх правлячих єпископів світу Вселенської католицької церкви. Немає братського з ними спілкування зі сторони Римо-католицької церкви в Україні, в Польщі, як і в інших країнах світу. Господь наш Ісус Христос. Ґрунт для ваших дітей і <clears throat> є прийнятий <clears throat> і добре вироблений, тому що вони прийняли самого Бога у свої уста. Про те, що я сказав на проповіді, трудіться, щоб примножились добра у серцях ваших дітей. І буде вам добре, і будете впевнені тому, що і вони будуть щасливі у цьому земному житті. І не тільки тут. Я хочу <clears throat> вам вручити пам'ятка першого святого причастя. То є Ольга Задворняк. Оленька, йди сюди до мене. Тримай тут. Цілий хрест. Хай тебе Бог благословить. Богдан Курилко. Тримай, Богданчик. Хай тебе Бог благословить. Ілля Калник. Іди сюди. Боже благословення хай буде. Максим Ратушний. Тримайся. Тримай. Цілий хрест. Юлія Ратушна. Ратушна, так? Тримай.
Мирослава Нестер.
Нема, вийшла, бо погано стало.
Угу. Марія Кітлярчук. Кітлярчук. Ще б я знав наголос, було б добре. Тримай, Марічка. Боже благослови. Оля Смолінська. Оленька, ходи. Тримай. Оля Турчиняк. Іди, Оленька, сюди. Тримай хрест. Олег Куків, так?
Яцьків.
Яцький. Олег Яцький. Ходи, Олеже, сюди. Тримай. Богдан Москва. Тримай, Богданчик. Андрій Чернюк. Би Бог благословить. Артур Куліба. Куліба. Тримай. Юрій Сопотюк.
Вийшов. Є.
Є Юрій, так? І Андрій Коваль. Андрій, іди сюди. Тримай. Хто передасть? Мирослава, іди сюди. Хай тебе Бог благословить. Я би сьогодні ще хотів ще подякувати пані Ірині Жмак. Е, Вона направду от відриває частичку від своїх дітей і для того, щоб навчити ваші діти. Які би я не говорив слова е, подяки, найкращою подякою хай буде Бог. За ті труди, які ти трудишся, які ти працюєш, які ти навчаєш дітей, хай Господь тобі заплатить сторицю. Для своїх дітей, для своєї родини, для своїх батьків. Хай Божа благодать завжди перебуває у твоєму житті, щоб ти могла навчати тих дітей до першого причастя, навчати саме головне Слово Боже. Я думаю, що діточки, давайте разом своїй вчительці, яка вас навчала, заспівайте многії і благії літа. Ну. Ірина, хай тебе Бог благословить.
Тут ще, мабуть, буде концерт якийсь. Вони вже готові до того, щоб пісні співати і вірші розказувати. <clears throat> Я вас попрошу ще, тут є журнали у нас нові «Жива Вербиця». І мені приємно є те, що е, в нас поповнюються члени Живої Вербиці. Тому що, направду, молитва до, на Вербиці то є набагато, е, то є неоцінимий дар Божий, який даний людині. Так що я прошу, розберіть ці журнали, вони досить цікаві і досить багато чому можна в них пізнати. Слава Ісусу Христу!
Алілуя, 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 Боже, Боже, алілуя, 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 Боже, Боже, серце веселе, серце веселе, дари нам щедро Бог дає. Серце веселе, серце веселе, дари нам щедро Бог дає. Алілуя, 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 Боже, Боже, алілуя, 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 Боже, Боже. Сонце, квіти, кущик, воду, дивовижну всю природу. Хмари вірі, зиму й весну сотворив Отець Небесний. Я щасливий, люблю яскравий запашні, барвисті квіти навесні, а восени плоди смачні. Я щасливий, я щасливий, і тато, і мама кожний час. Я щасливий, завжди турбуються про нас. Я щасливий, любов'ю нам їжу подають, і славу в ліжечко кладуть. Я новий одяг нам дають. Я щасливий, я щасливий, я щасливий. Маєш очі, ноги, справу, Господа шукай на славу, прославляй людину Бога, бо що має? Пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру, не роби маленька ручко, що не слід. Не кажи, малий язичко, що не слід. Не кажи, малий язичко, що не слід. Бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру, не кажи, малий язичко, що не слід. Бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру, не кажи, малий язичку, що не слід. Будьте мудрі, очко, ручко, язичок, будьте мудрі, очко, ручко, язичок. Бо пильнує Надміру, чи міцну ти маєш віру, будьте мудрі, очко, ручко, язичок. Дід, дід до Ісуса, прийдіть, діти всі, любаю свої серця, я мовчу всі. Любе, любе.
Лисику знімай на камеру.
Раненько все вставати, лилечко молиться, до книжечки береться, лилечко молиться, до книжечки береться. Казала мені мати, до школи поспішати, іди, іди, не грайся, розуму набирайся, іди, іди, не грайся, розуму набирайся. Казала мені мати, до церкви поспішати, іди, іди, не грайся, Божих ласк набирайся, іди, іди, не грайся, Божих ласк набирайся. Казала мені мати, весь на рік все кохати, ту славну Україну любити до загину, ту славну Україну любити до загину. Він наповнив ваше серце, він наповнив ваше серце ласками життя, він пригорне вас ласки серце.
О, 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 Хлопчики, чекайте, чекайте.
Он заступили. Ой, Олежика заступили.
Нижче, нижче.
Його треба наперед.
Оксана, чуть нижче. Отак. О, давай. Отак. Хлопці вперед. Сюди. А я тут.